Цього року День Незалежності України ми вдруге відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Україні вкотре доводиться виборювати своє право на волю, свободу і незалежність зі зброєю в руках.
Наші предки могутні люди, всі вони завжди боролися з ворогами. І так виходить, що і на нашу долю на двадцять першому, двадцять першому столітті випало, ем, випало боротися за нашу незалежність, нашу державу. У дев'яносто першому році нам ем, пощастило здобути цю незалежність. Ми зараз не маємо ніякого морального права ем, загубити її, ем, програти цю війну.
З початку військових дій у кожного з нас була можливість уїхати в іншу країну і жити без війни. Але я люблю цю країну, свою Україну. Я не уявляю себе без цієї країни, без цього воздуха, сонця, без навколишніх, які окружають мене людей, без цього, цієї землі. Тому Україна – це наша земля.
Це земля наших пращурів, тому ми маємо відстояти її незалежність разом згуртовано. Ми тут живемо, ми маємо передати цю землю нашим нащадкам, нашим дітям, внукам. Тому ми зобов'язані відбити кордони нашої країни.
День Незалежності України – це головне державне свято, за яке ми зараз боремося. Російські окупанти намагаються позбути нас цієї незалежності, але ми віримо, що ми вистоїмо, того що за нас борються наші е, мужні воїни, українські козаки, е, які не дадуть вкрасти нашу українську землю. Кожен шматок української землі буде наш.
Ми все робимо заради України, тому що вона має свою символіку, свої атрибути, свою культуру, своїх героїв. Ми все будемо робити заради нашої перемоги якнайшвидшої.
Кращі сини і дочки віддають своє життя. Це ціна свободи нашої незалежності, яка нам дістається дуже дорогою ціною, ось ця свобода. Але ми її обов'язково здобудемо, ми обов'язково переможемо ворога. Війна і дала нам привід ще більше згуртуватися, ще більше осмислити, що таке свобода. І ми е, всі разом згуртувалися так, як це потрібно, для того, щоб викорінити ворога і для того, щоб наша нація надалі жила і процвітала.
Всі на своїх місцях роблять величезний вклад в захист і в незалежність України.
Військові на своєму фронті, проливаючи кров, виборюючи саме ось цю волю і свободу, захищаючи наше життя. Ми тут на своїх робочих місцях, допомагаючи, донатимо, закупляємо все, що їм необхідне, об'єднуємося і боремося всі за перемогу.
Не існує е, ідеальних місць, як не існує е, ідеальних людей, але ми можемо створити це ідеальним, і ми мусимо е, берегти і е, е, охороняти це місце, е, цю землю, яка для нас дорога. Ми не маємо права опускати руки і маємо право е, захищати і мати незалежну країну.
Незалежність для нас – це шлях до е, побудови нашої держави, могутньої держави, е, вільної. Тому єднаємося.
Треба зібратися всі як в один кулак і е, боротися проти нашого ворога.
Головне пам'ятати, що суверенітет України тримається на її громадянах, яким сьогодні не все одно, яке буде майбутнє у її дітей. І тому що е, будувати нову країну можуть бути тільки незалежні, небайдужі і вільні люди. Ми поборемо ворога, ми переможемо, тому що нам потрібна незалежна Україна.
Дякую всім воїнам, що боронять нашу державу, і всім волонтерам, що їм допомагають, і всі, хто віддали життя і здоров'я за нашу державу. І це, звісно, не просто вибороти незалежність, але це обов'язково буде. І це буде як ковток свіжого повітря для нашої держави. І, звісно, з такою боротьбою, яку ми зараз ведемо, все, ми обов'язково переможемо і все обов'язково буде Україна.